Я можу собі дозволити ходити, наприклад, там, я не знаю, по різних клініках загального здоров'я, я не знаю, там різні салони краси, різні заклади, і спостерігати за тим, як вибудовується сервіс. І наразі в Україні, де б я не була, все одно найкращим для мене залишається сервіс тільки в одному місці. Це є такий в нас український бренд ювелірний Гузема. Мені здається, я всіх стоматологів закохала в цю Гузему просто.
Ти фанат, це видно по інстаграму.
Да.
Ти особисто знаєш, так, власницю?
Так. Ну, я не знаю її особисто, але в нас є такий певний теплий конект з нею, і особисто я знайома з жінкою, яка керує всім цим. І вони дуже класні, я прям їх обожнюю. І в них просто, розумієш, навіть от в мене, я порвала зв'язку, в мене травмована нога. І мені просто приходить повідомлення: "Анастасія, одужуйте", і воно такими теплими словами, ну, типу, мені там не присилали якихось квітів, тортів, я не знаю, прикрас чи ще чогось. Але коли мені написали, мені так тепло на душі. І от навіть коли туди приходиш, от піди з жінкою, зроби жінці подарунок.
Ми вже були там не раз.
Ну, супер! Так от ти поспостерігай, як спілкуються дівчата, які продають, як спілкується взагалі персонал, як в них все, навіть як тобі каву подають.
Так. Це класно.
Класно, дуже круто.
Так, в них це круто побудовано.
І ось на такі штуки я звертаю увагу скрізь. Я хочу, щоб так до мене відносились, тому я так відношусь до пацієнтів.